Мене сприймали більше або місцевою божевільною, або дівчинка-неформалка, яка все переросте.
Я зрозумів, що те, що називається дівчинкою, те, що називається хлопцем, або там жінкою, чоловіком, це не моє.
Завів мене до себе в кабінет, закрив двері на щеколду, каже: покажіть грудь і геніталії. Я кажу йому, що? <laughs>
Мені погрожували побиттям.
То якщо трансгендерність – це хвороба, чи не треба від неї лікувати? Хтось когось любить. Вітаю, дорогі глядачки та глядачі, слухачки та слухачі на каналі Громадського радіо. Я Ана Море, це проєкт «Хтось когось любить». І сьогодні наш фокус – любов до себе та прийняття себе. В одному з випусків ми сміялися, що народні депутати та депутатки бояться слова «гендер». Я впевнена, що ви, ті, хто слухає та дивиться Громадське радіо, не з таких. Але водночас знаю, що словосполучення «гендерна ідентичність» може викликати острах, просто через брак розуміння. Тому гайда знайомитись з нашими сьогоднішніми героями.
Я ідентифікую себе як транслюдину. В більшості я ідентифікую себе як транс-чоловіка, але бувають у мене відхилення від норми. Ну, я жив як транс-чоловік досить довго, багато років, але зараз я більше орієнтуюсь на свої якісь відчуття, типу, як я хочу сьогодні виглядати. Можливо, я хочу одягти сьогодні спідницю. Типу. Це, до речі, дуже класна тема влітку.
Це Сальвадор. Він трансгендерна людина. Транслюдина – це збірний термін на позначення випадків, у яких гендерна ідентичність, а це внутрішнє глибинне відчуття приналежності людини до того чи іншого гендеру, не збігається зі статтю, приписаною людині при народженні. Або ж коли людина змінює чи прагне змінити свої статеві та гендерні ознаки, щоб привести їх до стану, який краще відповідає її гендерній ідентичності. Для Сальвадора питання гендерної ідентичності постало у підлітстві.
Я відчув, що мені не підходять гетеросексуальні стосунки. Я такий, окей, ладно, значить, мабуть, я лесбійка. Дуже багато хто проходив, мабуть, через цей досвід з транспільноти. І я почав зустрічатися з дівчиною, але я відчував, ну, тобто при якійсь взаємодії з нею, я розумів, що я думаю про те, що ми два хлопці чомусь. <laughs> От, і в якийсь момент я в неї просто спитав: слухай, як ти мене сприймаєш? Ну, от, і вона сказала, що типу, дівчиною, я так розізлився, і це була дуже дивна реакція. Це мені було років 13-14. Я не можу сказати, що я якось там, типу, сильно це Відчував, але на той момент я вже виглядав як дівчинка-неформалка. Коли ти сприймаєш себе чоловіком, а соціум навколо тебе не сприймає чоловіком, там ти починаєш сутулитися, щоб, може, твої груди не бачили. Та? Ну, це, типу, жорстко. Постійно параноя, типу, а чи хтось щось бачить, а чи хтось щось не бачить. Ну, в такому плані важко. Мене сприймали більше або місцевою божевільною, або дівчинка-неформалка, яка все переросте. Важко пізніше, потім, коли доводиться робити камінг аут батькам якось. От, і в моєму випадку це з жорсткого досвіду, от є дві ситуації дуже жорстких, а це мене повів мій батько, каже, ми підемо до психолога. Перед тим, як почати гормонотерапію, та, я казав, що я хочу, сказав, ми підемо до психолога. Я кажу, хорошо, давай я оберу психолога, ну, котрий шарить за спільноту, давай. Він каже, ні, я там знаю, в Запоріжжі, біля РАЦСу є психолог. От, повів він мене до психолога, і ця психологиня, вона каже, мені каже, так, ну, значить, ви почуваєтесь чоловіком. Кажу, так. Вона каже, ну ви ж розумієте, щоб бути чоловіком, треба пожити в чоловічій соціальній ролі. Я кажу, ну так, я типу живу вже кілька років так. Вона каже, ні-ні, я кажу, ну, щоб пожити в чоловічій соціальній ролі, треба змінити документи. Я кажу, жіночко, ви розумієте, що без якихось там довідки про трансгендерність я не зможу змінити документи? Вона мені каже, ну, от бачиш, замкнене коло. А батькам моїм вона сказала, що була в неї така дівчинка, в неї просто не було друзів, вони знайшли її друзів, і вона стала знову дівчинкою. І з цим мої батьки жили багато років, я думаю, це дуже вплинуло на міскомунікацію. І із жорсткого це те, що мені довелося піти з універу. З третього курсу я вчився на вокалі, на вокальному факультеті, і я тоді почав гормонотерапію в 19 років. В Києві, я переїхав в Київ. Я почав гормонотерапію, в мене почав ламатись голос, і я не міг займатися спеціальністю, собственно, вокалом. Я сказав, я хочу академвідпустку, бо вчився я на контракті. І я приходжу до лікарні, кажу, дайте мені академвідпустку. Вони кажуть, типу, вони мене там потягали по всій лікарні, кажуть, ні. Я кажу, чому? Я дійшов до головного лікаря, мені каже, ну дивіться, ви вчитесь на вокалі. Я кажу, та. Він каже, ви не можете зараз займатися. Я кажу, та, чому? Я кажу, тому що в мене ламається голос. Вона каже, а чому у вас ламається голос? Кажу, ну через гормонотерапію. А чому ви приймаєте гормонотерапію? Я кажу, ну того, що я транслюдина. Вона каже, от бачите, вам треба отримати довідку про трансгендерність спочатку. От, і це тоді був дуже довгий процес, дуже складний процес, і я просто не встиг, і тому довелось відрахувати з універу.
Довідка про трансгендерність, гормональна терапія та трансперехід – про це усе ми обов'язково поговоримо детально у цьому відео. Але спершу знайомтесь, ще один наш герой – гендер квір Едуард Різ.
Мої займенники він і вони. Я зараз і вже досить давно ідентифікую себе як гендер квір. Серед всіх небінарних ідентичностей мені ця найбільше подобається. Гендер квір – це термін, який з'явився в 90-ті, 2000-ні роки Він описує людину, яка повністю виходить з поняття гендеру, якій не цікаво, не зрозуміло, не підходить це поняття. Я люблю показувати це візуально, що гендер отут, а я отут. Ми з ним не сходимося. Слово «квір» як скорочення також використовується для ідентичностей, які нікуди не вписуються, але все одно не є стандартними. Ну і небінарність як велике поняття – це парасольковий термін, який має під своєю цією парасолькою всі ідентичності людей, які не є однозначно постійно чоловіками або жінками. Це можуть бути люди, які є десь посередині зі своїм ставленням до гендеру, люди, які іноді відчувають себе так, іноді так, люди, які є десь взагалі, як я, далеко, люди, які не мають гендерної ідентичності в цілому і так далі. Є багато різних варіантів.
Едвард розповідає, що ставити питання до своєї гендерної ідентичності почав у старшій школі.
У мене була родина, яка не дуже сильно штовхала мене на якісь дуже жіночі штуки. А вони навпаки хотіли, щоб я подовше сидів вдома і не зустрічався з хлопчиками і так далі. Але, <clears throat> звісно ж, я бачив це все. Ну, тобто, навколо, там, однокласниці, всі ці системи шкільних стосунків і так далі. Мені було не цікаво, в принципі, це все, ідентичність, сексуальність до там старшої школи. І мені цікавіше було дивитися «Зоряні війни» і грати з моєю подругою в рольові ігри. Потім, коли я почав за цим спостерігати, розуміти, що ось люди роблять в цих площинах свого життя, я зрозумів, що те, що називається дівчинкою, те, що називається хлопцем, бо там жінкою-чоловіком, це не моє. Ні той варіант, ні той варіант. Або, можливо, що мені б хотілося іноді пробувати цей варіант, а іноді цей варіант. Мені подобалися персонажі в науковій фантастиці, фентезі, які, бо там тільки там були якісь згадки про щось небінарне, бо це було давно, тоді ще не було серіалів з якоюсь репрезентацією. І були близькі ці істоти, зачасту це були саме істоти, якісь іншопланетяни, якісь там привиди, вампіри, мертві і так далі, які могли змінювати свою зовнішність там помахом руки, які могли змінювати свою стать за якихось умов, які не були прив'язані дуже чітко до гендера. І я вигадував собі таких персонажів, коли там писав якісь свої дитячі фентезі. У мене всі були шейпшифтери, і мені прямо було дуже комфортно в цьому. Але, звісно ж, ніякої інформації про те, що таке небінарність, що таке трансгендерність, не було ніде. Мені було десь 25-26 років, коли я вперше це слово почув взагалі.
Небінарність або гендер квір. Вже був інтернет, був доступ до англомовного у мене інтернету. І, власне, тоді я вже почала досліджувати цю ідентичність, вивчати, що це таке. І мені стало ясно, що це, от, напевно, моє все-таки.
І Едвард, і Сальвадор, на жаль, зіштовхувалися з нерозумінням через свою гендерну ідентичність. Сальвадор згадує, що коли лише задумувався про трансперехід у 12-13 роках, дуже важко було знайти бодай якусь інформацію про транслюдей українською. І я вже мовчу про небінарність. Навіть у 24-му році перемога небінарної людини Немо зі Швейцарії на Євробаченні викликала в українців та українок хвилю трансфобії та гомофобії. Чому? Бо там, де недостатньо інформації, народжуються домисли та упередження.
Небінарні гендерні ідентичності в багатьох культурах існують протягом тисячоліть. Українська культура поганська, як то кажуть, або язичницька, на жаль, втрачена в цілому дуже багато, і ми не можемо досліджувати ці моменти. Але, наприклад, навіть у скандинавській міфології були боги, які могли змінювати свою стать. Були певні магічні практики, які не були однозначно чоловічими або жіночими. А якщо вже йти там кудись в якісь більш південні та американські народи, то там взагалі це повністю було нормальним і досі є нормальним. Тому це не придумано точно. А щодо стереотипів, ну, звісно ж, те, що це психічне захворювання. З цим стикаються абсолютно всі трансгендерні люди, та і гомосексуальні люди нерідко також. Але щодо небінарних у нас є таке особливе конкретне психічне захворювання. У нас або роздвоєння особистості, це саме так це формулюють, або біполярочка, звісно ж. От, тому що люди чують слово «бі» і розуміють, що там щось про два, там вони, там воно одразу якась будується картинка в голові. Друге, це те, що люди не визначилися з гендером, що от ми якісь ще інфантильні, мені 39 років нещодавно виповнилося, я дуже інфантильна людина, очевидно, що ми от там десь ще шукаємо. Часто до мене в коментарі приходять люди і кажуть, ви ще себе знайдете. Удачі вам. Що ми це робимо для того, щоб привернути увагу, щоб на нас дивилися, ці рожеве волосся діти з Твіттера <laughs> і так далі. Да, я ходив довгий час не з рожевим, а з зеленим волоссям, підходив під цей стереотип повністю. Але насправді, якщо щось робити, щоб таку увагу привернути, яку щоденно мають небінарні люди та ЛГБТ люди загалом, то я не знаю, навіщо така увага. Ну, краще вже якось без неї.
Упередження та страх інакшості призводять також до фізичного насильства. З січня 2020 року по травень 24-го правозахисний ЛГБТ-центр «Наш світ» задокументував 291 злочин чи інцидент на ґрунті гомофобії і трансфобії. І це тільки випадки, про які ми знаємо. У Верховній Раді з травня 2021 року чекає на ухвалення законопроєкт номер 5488, який має удосконалити механізм реагування на випадки дискримінації та розслідування злочинів на ґрунті нетерпимості. Більше про нього у наступному випуску.
Мені погрожували побиттям фаната Євгена Карася.
Після того, як він опублікував мою фотографію на своїх сторінках. Я думаю, що також грає роль, що я виглядаю досить дорослою людиною, і, можливо, людям там, не знаю, страшно якось докопуватися до дорослого, якщо це якась права молодь. А напади на людей саме за те, що вони виглядають якось нестандартно або мають, наприклад, якусь райдужну символіку на собі, дуже почастішали останнім часом в Києві. Два з нападів, які були нещодавно, це напади на моїх друзів. Це, власне, обидві пари, на які були скоєні напади, були небінарними людьми. Коли люди нападали, то вони використовували слово на букву «П», вони нападали через райдужний там якийсь значок. Я не думаю, що вони розуміли про небінарність щось <laughs> при цьому, але вони все одно зчитують якусь нестандартну зовнішність, якісь ознаки для того, щоб проявити свою жорстокість. Я трошки більше року на замісній гормональній терапії і все ще використовую макіяж, іноді ношу якісь прикраси. Тобто часто люди реально не можуть зрозуміти, яка у мене стать прописана в паспорті. І до мене прийшла така думка, що їх це лякає тому, що вони не розуміють, перед ними жінка або чоловік, і як ставитися до цієї людини. Чи її там принижувати за те, що вона страшна жінка, чи за те, що вона гомосексуальний чоловік, чи її там поважати, що це чоловік, наприклад, або навпаки там не поважати. У них не спрацьовує тригер на от якісь гендерні стереотипи, як до цієї людини ставитися, тому їм стає страшно просто.
Сальвадор розповідає про свого партнера, який зіштовхнувся з насильством у Запоріжжі.
В нього було довге волосся, вузькі джинси, чолка і брови намальовані. Там нас перестріли там, 15-20 хлопчиків. От, ну і почали, типу, питання ставити, типу, пошли поговорим, пошли поговорим. І ну, врешті-решт, там, типу, я на них наматюкався, а вони такі: о, за те, що твоя там, девочка сматюкається, сейчас будеш ти отхватывать. Ну, типу, от, ну, врешті-решт його побили, і це було дуже, дуже стрьомна ситуація, того що це закинутий морг в Запоріжжі, і там є такий як мінус перший поверх, і на ньому теж є парапетик такий маленький, в який можна легко впасти. І йому прилетіло в скроню з ноги, і я бачу просто, як його ухитує, і він ухиляється назад, наче зараз впаде. Тобто це дуже стрьомно. В Запоріжжі там можуть побити, можуть, мені здається, що можуть підрізати, мене ледве один раз не побили з битами. Та я просто йшов, і вони бачать, що щось на гейському. От, і такі: слышишь, пацан, іди сюди. І, ну, типу, і все. В Києві легше. В Києві мене в будь-якому разі не били і жодного разу перцем не заливали. Але я знаю ситуації з людьми, у котрих це було.
Зараз Сальвадор не носить райдужну символіку, не має кольорового волосся чи інших виразних ознак інакшості, але все одно не відчуває себе безпечно в публічному просторі.
Ну, я не відчуваю безпеки. Дуже молюся на гендерно-нейтральні туалети. Це завжди дуже приємно, коли вони є. Я в будь-якому разі почуваюся не дуже безпечно, бо я розумію, там, що я десь можу виглядати там по-гейськи умовно, а десь я можу виглядати недостатньо як жінка. І тому, типу, це постійний вибір. Так.
Зараз куди мені піти? От, і там, і там відчуваю небезпеку. Що стосовно басейнів, спортзалів, ну це для мене, типу, в спортзал я би не пішов, я думаю, мені стрьомно. І там теж там питання, яку мені роздягальню обрати? Ну, типу, що робити? Басейни, нещодавно, до речі, був в басейні. От, і там, ну, типу, роздягальні нейтральні, такі, як на пляжі, <laughs> квадратиком. Але там були там були гендерно марковані туалети. Я розумію, якби, ну, що я в купальнику, типу, значить, мабуть, мені треба йти в жіноче, бо я не робив жодних хірургічних втручань. От, ну, тобто, так, ну, мене це дуже бісить, але, на щастя, я <laughs> тоді забув поголитись, типу, мене <laughs> щетіна, купальник, я такий ходжу. Але, ну, до мене не причепились, на щастя.
Каже, зі стереотипів, з якими зіштовхувався, можна вже скласти цілий порадник, як не варто робити.
Якщо тобі подобаються чоловіки, чому би тобі просто не бути гетеросексуальною жінкою? З жорстких це те, що всі трансжінки це насправді гвалтівники в спідницях, що це ухилянти. От, але, ну, типу, ні. Це просто, ну, жінки. Той чи інший орган у тебе в штанах, чомусь він дуже цікавить людей. Цей орган в штанах робить тебе не справжнім чоловіком або не справжньою жінкою. І це бісить.
Нерозуміння та незнання того, хто такі трансгендерні люди, стало особливо помітним з початком повномасштабної війни, згадує Едуард Різ.
Є певне нерозуміння, що робити з ТЦК, тому що всюди різна інформація, незрозуміло, чи є насправді діагноз, який трансгендерні люди отримують відстрочкою, або там те, що ти не маєш служити взагалі, а якщо ти хочеш служити, то що робити? Інформації дуже мало і вона дуже така розрізнена, тому що, на жаль, коли почалася повномасштабна війна, багато хто в Україні вперше зіштовхнувся з таким явищем, як трансгендерна людина. На кордонах, в ТЦК, в військкоматах люди вперше побачили нас, вперше побачили нас, дівчат трансгендерних, вперше побачили транс-чоловіків, які хочуть служити, транс-дівчат, які хочуть служити, тих, хто не хочуть. Це було дуже складно і досі, на жаль, ця заплутана ситуація продовжується. Але в цілому в Україні трансгендерний перехід досить просто можна зробити. Порівняно з європейськими країнами набагато простіше насправді. Ось у мене є знайома військова трансгендерна жінка, у якої це весь процес зайняв приблизно рік. Якщо там десь в Данії ти будеш це робити 6-7 років, <laughs> в Україні це можна зробити за рік. Я б це зробив теж уже давно, завершив би весь процес, але, на жаль, війна мене потягала по різним містам, і мені дуже важко юридично зараз закріпитися і завершити всі кроки. Але я дуже сподіваюся, що вже в цього літа я закінчу нарешті з документами з усіма.
Хтось Але попри те, що, як каже Едвард, в Україні трансперехід зробити легше, є свої виклики. І тут ми підходимо до першої колізії. Трансгендерні люди в Україні повинні отримати довідку про трансгендерність і лише потім починати гормонотерапію. Довідку від психіатра, запитаєте ви? То якщо трансгендерність – це хвороба, чи не треба від неї лікувати? А штука в тому, що ВООЗ вилучила трансгендерність з переліку психічних розладів. І в останній версії міжнародної класифікації захворювань МКХ-11 зазначають, що трансгендерність використовується для опису людей, чия гендерна ідентичність відрізняється від статі, зафіксованої при народженні. Тоді ж як у МКХ-10 трансгендерність розглядалася як розлад гендерної ідентичності. Ну і ви можете вгадати, яка МКХ зараз діє в Україні.
Я думаю, що пора просто імплементувати МКХ-11, котра виключає трансгендерність з переліку хвороб, і тоді вже будуть відбуватися зовсім інші процеси.
Переконаний Сальвадор. Ну і другий парадокс в тому, що по факту для того, аби отримати цю довідку про трансгендерність, комісія хоче уже бачити змінені зовнішні ознаки до того, як людина офіційно отримає дозвіл на гормонотерапію, яка, власне, призводить до цих змін. Та й сам процес доведення своєї трансгендерності, звісно ж, не найприємніший, згадує Сальвадор.
Довідка F64.0 – це довідка, котра отримується в психоневрологічному диспансері, бо трансгендерність досі в переліку хвороб, <laughs> захворювань психічних. Ну, це довідка, котра надає можливість по факту почати гормонотерапію, робити будь-які там медичні хірургічні втручання, дає можливість змінити документи і от все, що за ним тягнеться. Раніше доводилося спочатку починати гормонотерапію, тому що могли тобі просто сказати, там у тебе, не знаю, недостатньо волосся на руках, <laughs> типу, все, ти не чоловік. Ну, тобто я коли ходив, я був вже на гормонах певний час, тобто там періодично доводиться брехати. Ти приходиш і кажеш, я там грався тільки в машинки. Ну, тобто на такому, на дуже базовому рівні я грався тільки в машинки, і типу мені подобаються тільки дівчата. Та? Ну, а що робити? А інакше не дадуть просто. Я ходив там в камуфляжному, коротше, такому джинсовці, такі камуфляжні, в берцах з 41 розміру, я не знаю. У мене 38, якщо що. І врешті-решт мені видали цю довідку. До речі, там була дуже дурна ситуація з психіатром, котрий завів мене до себе в кабінет, закрив двері на щеколду, от, і каже, покажіть грудь і геніталії. Я кажу йому, що? <laughs> Я кажу, ну окей, груди, типу, без питань, ладно, типу, ну геніталії не буду показувати. Він каже, а чого? Я кажу, от у мене, типу, від гінеколога довідка, типу, будь ласка, там мене оглянули, все добре. Ні-ні, каже, мені довідка не потрібна, покажіть геніталії. Я кажу, ви хто? Каже, гінеколог чи психіатр? Він такий, ну я ж не буду там нічого роздивлятися, типу, ну мені так візуально подивитися. Я кажу, ну окей, покажіть мені пеніс. <laughs> Ну що? Він починає бігати, махати руками, так от Да какое ви имеете право? Дра-та-та. Я такий, ну. А потім ця комісія, на якій тобі ставлять тупі питання, оце теж мене дуже бісить. А чому у вас довгі нігті? Я кажу, ну тому що я на гітарі граю. Вони такі, а чому у вас сережки у вухах? Я кажу, ну, тонелі були в мене. Я кажу, це унісекс вообще прекрасно. Я кажу, волосся у вас фарбоване. Я кажу, типу, ну, я танцюю, типу, ну, в танцювальному гуртку, і у нас, типу, ну, так вимагає образ. І мені це написали в довідці F64. Має блакитно-зелене волосся, пояснює це тим, що там танцює у танцювальному гуртку, цитата, у нас там всі такі. І врешті-решт психотерапевтка мені сказала, що якби я був не на гормонах, мені би не дали довідку.
Зараз Сальвадор і сам допомагає тим, хто робить трансперехід. Він викладає фемінізацію голосу.
Буквально, я голосова фея, я допомагаю трансгендерним жінкам зробити жіночий голос, буквально того, що у транс-чоловіків голос міняється, голос понижується, у транс-жінок голос не підвищується. І тому завдяки певним тренуванням його можна зробити так, щоб він звучав абсолютно природньо, абсолютно фемінно, і це те, чим я займаюся.
Пропоную послухати приклад роботи Сальвадора з фемінізації голосу.
Зазвичай це або вони не знають, або вони думають, що ти не знаєш, і вони просто не хочуть заморачуватися з цим.
Другий момент – це я 2 години пробалакала з Таней, я їй розказала про себе.
Одна з причин, з яких я роблю цей проєкт, аби люди, чия гендерна ідентичність чи сексуальна орієнтація, яка вибивається з так званої норми, хоча я впевнена, що норма вже давно змінилась, та менше з тим, аби ці люди, підлітки та підліткині, бачили, що вони не самі. Бо репрезентація важлива. І так, іноді в мене є питання до того, наскільки якісно чи достатньо тривимірно і вдумливо в масовій культурі представлені ЛГБТКІ+ люди. Але чи потрібно це? Однозначно так.
Є такий навіть як троп non-human, non-binary, небінарна не людина, тому що досі, насправді, якщо зображують небінарних персонажів, це зазвичай добре, зараз вже більше там якісь боги або якісь дуже круті герої, але вони все одно не люди. Це все одно фентезі, наукова фантастика, казки і так далі. Тому якесь там мінімальне зображення небінарних людей десь в якихось серіалах про звичайне життя, це дуже важливо, тому що так, люди бачать, люди, по-перше, самі небінарні люди, які шукають себе і ще не розуміють, що з ними не так. Вони бачать цих героїв, героїнь і такі: ого, воно. А з іншого боку, це стає більш звичним для всіх інших. І не, вже там не так, як я впевнений, наприклад, що там, якщо наступного року на тому ж Євробаченні буде ще якась небінарна людина, всі такі: о, ми таке пам'ятаємо, ми таке вже бачили, там ми бачили Немо. Я завжди намагаюся також всім розповідати про якийсь такий контент, який я знаходжу, і розповідати, наприклад, про камінаути якихось знаменитостей, як небінарних людей, тому що це теж дуже важливо. Там, наприклад, коли Еліот Пейдж зробив камінаут, то всі писали, що він транс-чоловік, а він цього не казав. Він казав, що він квір, і він казав, що його займенники він і вони. Тобто у нього не було такого однозначного там Що він чоловік. І я бігав до всіх і казав: ні-ні-ні, чекайте. Правильно, все-таки не чоловік, а правильно якось от так, як він не написав.
Пишіть в коментарях, які ваші улюблені ЛГБТКІ+ герої та героїні в кіно, серіалах та відеоіграх. Хтось когось любить. Едуард Різ давно в активізмі. Переконані, що українське суспільство змінюється, а прийняття більше.
Хотілося б більше, але, на жаль, різноманітні радикальні, праворадикальні або консервативно-радикальні угруповання і особистості, вони дуже голосно кричать. Вони кричать так голосно, що заглушають просто все навколо, і всім здається, що от всі думають так, як вони. Але там є вже статистичні дослідження, які підтверджують, що порівнюючи, наприклад, з 2016 роком і 2022 рік, дуже змінилося ставлення до ЛГБТ взагалом. Але, звісно ж, трансгендерні люди і небінарні люди в усіх подібних дослідженнях трошки стоять осторонь, тому що, як ми казали на початку, людям легше звикнути до нестандартної сексуальності, ніж до нестандартної зовнішності або до нестандартної гендерної ідентичності. І, звісно ж, дуже сильно працює антипропаганда, яка несеться до нас із Росії, з Америки, і з нашої рідної церкви, звідусіль. Про те, що трансгендерні люди хоч хочуть зваблювати дітей і так далі. Коли я починав працювати в активізмі з темою небінарності, це було там 2018-2017 рік, я не міг собі уявити, що така кількість людей буде захищати в срачах, що така кількість людей буде позитивно писати, що там тих, хто написали погано, будуть стібати. Тому що на той момент у мене було уявлення, що навпаки, ну, типу, тоді були скандали навіть всередині ЛГБТ-спільноти, активізму про те, що хто ви взагалі такі. А зараз це, звісно, набагато краще. І навіть на таких маленьких прикладах видно, що зміни все-таки є. Сподіваюся, вони будуть далі, надалі більшими і більш помітними.
Як комунікувати з транс та небінарними людьми? Просто з повагою, як і з усіма іншими, каже Едвард.
Я не думаю, що мають бути якісь більш особливі поради, ніж бути ввічливими, людяними, гуманними, поважати людей, з якими ти спілкуєшся, мати базову повагу. Ну, базова повага в українській мові до незнайомої людини говорити на «ви». І там не казати «ей, дівушка» і тому подібне. Припустимо, знаєте, що це небінарна людина, або там якось у вас є така підозра, то ви почуєте, які займенники вона про себе говорить, або ви можете спитати, як до вас звертатися, які займенники ви використовуєте, і це буде просто супер ідеально. Або, в принципі, завершити всю розмову на «ви», це гендерно-нейтральне звертання, яке всім підходить. Щодо питань, подумайте, чи ви задавали б ці питання, які у вас в голові спливають, вашій мамі або там вашому босу.
Якщо ви хочете спитати у незнайомої людини, що у тебе в трусах, що мене питають часто в різних формулюваннях, подумайте, чи ви б спитали це у свого начальника в офісі. Якщо ні, то, напевно, не треба питати це у когось ще. Там, що у тебе в паспорті? Зрозуміло, що у вашого начальника є борода і костюм, наприклад. Все одно йому було б трошки дивно почути подібне питання. Так само подібне питання буде дивно почути людині, там, не знаю, з рожевим волоссям.
А Сальвадор нагадує про важливі кроки держави.
Що треба державі? Значить, державі треба прийняття 5488 про злочини на ґрунті ненависті, прийняття 9103 законопроекту 9103 про цивільне партнерство. Треба імплементація МКХ 11 і говорили вже про це. Сексосвіта на різних рівнях, школи, інститути, бо це дуже важливо.
Доки трансгендерні та небінарні люди не представлені у парламенті, питанням захисту їхніх прав опікуватимуться невеличкі громадські організації, опікуватимуться ті, кому це важливо, тобто сама спільнота. Але і ми з вами можемо сприяти тому, аби і Сальвадор, і Едвард почувалися безпечніше в нашому суспільстві. Діліться цим відео, аби підвищувати обізнаність та зменшувати рівень нетерпимості. І підписуйтесь на канал Громадського радіо, аби знати більше. Хтось когось любить.